З нами. І дякую вам за безцінний дар.
Андрушко перебуває зараз в кулуарах Верховної Ради. Щойно з'явилися офіційні працівники Верховної Ради, і народні депутати почали реєструватися офіційно у залі парламенту. Першим ось розписався депутат Ар'єв і Геращенко.
Геращенко. У вас завжди якась гендерна нерівність в вашому.
Також розписується народний депутат фракції партії регіонів Вечерко. Ви ще у фракції партії регіонів, пане Вечерко?
Я ще пока у фракции партии регионов. Я могу быть в любой партии. В любой партии. Это же не зависит от того, какое у меня мнение, правильно, да?
Скажіть, чи ви особисто, як народний депутат, інші депутати, ви берете на себе відповідальність, що через те, що ви не працюєте, не ухвалюєте доленосних рішень, на вулицях Києва продовжується литися кров?
Вот как раз, когда сегодня объявили, что будет в 15:00 заседание Верховной Рады, как раз я пришел сюда для того, чтобы народные депутаты работали. Это единственная у нас сегодня в государстве платформа, которая еще чуть-чуть народ доверяет. Сегодня других платформ не существует. Так вот, в Верховной Раде мы должны первый сделать шаг, остановить кровопролитие, войти в правовое поле, войти и так, чтобы один друг друга слышал. Чтобы каждый депутат друг друга слышал.
Дякую. А чи буде вже спікер Рибак на сьогоднішньому засіданні? Чи планується його прихід?
Ну, я думаю, это уже вопрос как бы не ко мне.
А вы поддержите отставку спикера и президиума Верховной Рады?
Дякую.
Нет, я ни за какие смены, кроме смены правительства, голосовать не буду. Я только за остановку кровопролития и за смену правительства. Вот. И лучше всего его сделать как коалиционным правительством.
А за возвращение Конституции 2004?
Пожалуйста, я за. Пожалуйста. А ее не нужно было и менять, собственно говоря. Кому она мешала?
Ожидаете, что кто-то еще подойдет из ваших коллег по фракции?
Ну, я когда был 27 лет руководил хирургией, я всегда говорил, что начальников много, а решение принимает один руководитель. Поэтому я отвечаю только за себя.
А чи підтримуєте ви ось антитерористичні заходи по всій країні, коли блокуються дороги і ось ці заходи,
Зупиняється метро.
зупиняється метро? Ви це підтримуєте як народний депутат?
Нет. Я вам больше скажу, уважаемый журналист. Я позавчера шел по Институтской вниз и не підтримую, что возле ноги упал камень.
Я его взял на память.
Дякую.
Пожалуйста, поэтому.
Отже, інформую, що буквально кілька хвилин тому розпочалася офіційна реєстрація. Прийшли працівники апарату Верховної Ради, і депутати почали реєструватися письмово, як вони це роблять завжди, за списком. Ось зареєструвався Віталій Кличко. Отже, імовірно, що сьогодні це те, що помітно зараз за вікнами, на жаль, через баланс білого. Вже поки що. Також можна сказати, що саме сьогодні охороняють вхід до зали парламенту не звичайні охоронці від Державного управління справами, а
Останнім.
державну. А яку ви службу представляєте? Яка у вас служба? Яка у вас орган державний?
А ви думаєте, хто должен сказати?
Державна охорона? Державна охорона, так. Ну, але зазвичай то стоять одні й ті ж самі люди, і сьогодні ні. Також у них от присутня з собою зброя, чого зазвичай не спостерігають, чого немає взагалі у охоронців. Пане Томенко, народний депутат Томенко, а скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як сьогодні будуть розвиватися події?
Вітаю.
Чи Верховна Рада відкриє свої засідання, буде кворум, які рішення будуть ухвалені?
Ну, кворум точно буде. Ну, очевидно, думаю, прогностично десь між 17 та 18, я думаю, що кворум буде, значить, це відправна точка. Коли буде 226, тоді, очевидно, дасть можливість нам відкрити засідання і визначити формат, як ми діємо. Очевидно, тут теж різні інтереси, і, зокрема, тих позафракційних депутатів, бо їх достатньо велика кількість, за різними оцінками, буде порядка 36 позафракційних депутатів, які прийдуть і будуть ухвалювати рішення. Тому я думаю, що скільки організаційні кадрові питання ще треба дебатувати, а от питання, які стосуються, про які ми багато говорили,
Що ж може бути ухвалено сьогодні? Які рішення?
я думаю, звичайно, конституційні рішення, важливо конституційне рішення. Ми повинні зафіксувати цей момент, що ми в парламентсько-президентській республіці, йдеться про цю постанову, яка стосується відповідного рішення. Все, що стосується інших кадрових речей, треба дебатувати, бо я ще не готовий сказати, наскільки зміна.
На вашу думку, якщо справді так станеться, що зберуться кворум, Що депутати проголосують за конституційний акт повернення до Конституції парламентського президентства 2004 року. Чи це буде достатньо того, щоб припинити насильство, жертви, нові жертви на вулиці?
Ні, звичайно, достатньо, тому що треба вже, виходячи з цього, виходячи вже повернення до Конституції, треба знайти формулу, так мовити, легітимації цього, і виходячи з цього, вже формувати і під нові повноваження, і новий уряд на перехідний період, і, відповідно, нову більшість. Що стосується історії з виборами президента, так само треба дивитися по кількісних параметрах, скільки ми маємо і так далі. Значить, ну, загальний настрій говорити про дострокові президентські вибори, але поки що ми мусимо відчувати, наскільки готові представники партії регіонів, які приходять на засідання позафракційні, наскільки далеко вони готові йти в вимогах. Тобто я думаю, що вони готові голосувати за повернення до Конституції, вони готові голосувати за новий уряд з новими повноваженнями.